Друзі, вітаю! Сьогодні шосте листопада, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в онлайн-студії Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю.
Ну, як ми проговорили з тобою ще до початку запису, все ж таки відштовхнуся від твого допису у мережі Facebook, де ти, власне, написав наступне. Насправді, перед нами відкрилось чергове вікно можливостей, але з нього можна вистрибнути нормально, а можна головою вниз. Ну, хотілося б, чесно кажучи, поточнити, що ти маєш на увазі. Можливо, це в контексті виборів у Сполучених Штатах Америки.
Та зараз все в контексті виборів у Сполучених Штатах Америки. Ну, тут треба розуміти, що я просто не, не хочу робити якусь трагедію з перемоги Трампа, як дехто це вже почав там розганяти.
Mm.
А з іншого боку, я вважаю неправильним кидатися і в іншу таку крайність, да, коли всі кажуть, що супер, там Трамп прийде, порядок наведе і, і вирішить всі питання. Бо я дивлюся, що в нас дехто вже починає дуже швидко перевзуватися в повітрі, десь там затирають, мабуть, якісь пости, і, які вони писали про Трампа, і, ну і багато інших таких речей роблять. Але <clears throat> треба розуміти одну дуже просту річ, що для Трампа це буде другий і останній термін. Це взагалі унікальна ситуація для людини, яка буде мати повністю розв'язані руки. Враховуючи, що він дуже людина амбітна, він явно захоче війти в історію. Я скажу тобі навіть більше, читаючи багато книжок про нього, в тому числі і людьми, які його, ну давай відверто скажемо так, не любили або з ним працювали, а потім розсварилися, але всі ці люди відзначають одну дуже важливу річ.
Угу.
Його реально тригерило, доводило до білого прям такого стану, да, історія про Нобелівську премію миру, яку дали Бараку Обамі. Коли він став президентом, він ходив і розказував багатьом своїм, ну, працівникам, що, що це взагалі таке. Я, значить, вирішив питання, я домовився там з Північною Кореєю, а мені Нобелівську премію миру не дали. Може, мені хоч якусь премію дадуть, да? Тобто я зробив більше, ніж Барак, але йому з якогось дива цю премію присудили. До речі, треба зазначити, що в своїх мемуарах Барак Обама написав, що коли йому повідомили його діти, що він отримав, дівчата, отримав Нобелівську премію миру, він задав їм відразу питання, за що? <laughs> Тобто він не розумів взагалі, що відбувається. Ну, я думаю, що це більше для мемуарів, але тим не менше. І дивись, а де найкращий спосіб отримати Нобелівську премію, ніж вирішити найбільш важливі проблеми геополітичні, які є на сьогоднішній день? А це як мінімум російсько-українська війна, ну і близькосхідний конфлікт. Але це вирішити треба так, щоб він вийшов в історію і зберіг обличчя. Тобто я до чого веду? Я думаю, що для нас вікно можливостей в тому, що ніхто Україну примушувати капітулювати не буде.
Угу.
Ну, я, я не представляю ситуацію, от сьогодні вже з'явилася, до речі, там стаття, е, з поважного американського видання. У мене просто завжди питання, де вони беруть джерела для подібних там матеріалів, ну, там зрозуміло. Про те, що Росія буде мати свої вимоги на перемовинах з Трампа, там три області, вже три, вже три. Три області, нейтралітет України і репарації на відбудову Донбаса. Ну, на секундочку, да? А, я не представляю ситуацію, за якій Трамп може піти на подібні умови. Ну, це просто неможливо, тому що його, ну, з'їдять свої. Це ж просто якби визнати факт, що в двадцять першому столітті ти можеш напасти на іншу країну і це забрати. Відповідно, це не означає, що він скаже Росії геть на кордони дев'яносто першого року, на жаль. І я би тут звернув увагу, до речі, на заяву. Просто заяви посипалися як от з рогу достатку. Да? Марко Рубіо, якого розглядають одним із кандидатів на посаду держсекретаря, який сказав, що хоробрі українці, сміливі українці билися, вони герої, але ситуація зайшла в глухий кут. Треба думати, як з неї виходити. Тобто може бути якийсь такий варіант, який дозволить Трампу, ну, в його всесвіті і в його реальності реально претендувати, <laughs> вибач за тавтологію, на Нобелівську премію миру, як закінчення війни. Але це явно буде якась історія, в якій Україна повинна бути хоча б мінімально задоволена. Мінімально задоволена. Я не кажу зараз про якісь інші речі, про сценарій цього задоволення ми неодноразово в твоїх програмах говорили, і я дуже раджу слухачам зараз от просто там повернутися, відмотати на каналі, подивитися. Ні, серйозно, не в плані там своєї реклами, там було і без мене багато прекрасних програм, де всі ці сценарії були розкладені, де ми виходили з того, і колеги виходили з того, що може бути і як може бути. І вони не всі є поганими для України. Ну, є сценарії, які для нас є як мінімум прийнятними в тих умовах, що складаються. І це для нас вікно можливостей запропонувати Трампу таку ідею, або, ну, взяти його ідею і його там творчо якось переробити, яка влаштує його, ну і мінімально хоча б влаштує нас. А, а чому я написав головою вниз? Ну, тому що все ж може піти і по найгіршому сценарію, насправді. Тобто, коли ми почнемо робити якісь там дивні речі, дивні заяви, я не кажу, що ми повинні під Трампа, вибачте, лягати, жодним чином. Там якраз цінують потужну пози-, <laughs> потужну позицію, да? Бо за це слово приїлося трохи, але ця позиція повинна бути аргументована, вона повинна бути, ну, серйозною.
Ну так.
Там цінують такі речі, республіканці цінують такі речі, але можна наробити дуже погано, багато поганих речей. І от один важливий дуже момент. Ключовим фактором взагалі, про який, я можу вже зараз про це з абсолютною відповідальністю говорити, я в цьому впевнений, ключовим фактором, який буде визначати, Наскільки вдалими будуть наші контакти з Трампом і наскільки вдалою буде наша співпраця з Трампом, президент, до речі, написав півгодини назад, там чи в зверненні сказав, ну я читав просто в друкованому вигляді, що ми спілкувалися з командою, у нас спільне розуміння, ну багато гарних речей. Так от, ключовим фактором будуть особистості, які від України будуть вести ці розмови з командою Трампа і, власне, з Трампом.
Так, так, так.
Я не кажу зараз про президента, він безальтернативний, тому що він у нас глава держави, верховний головнокомандувач, а от далі є дуже-дуже багато нюансів, тому що в нас є люди в команді президента, далеко не на останніх ролях, яких просто категорично не сприймають в команді Трампа і в оточенні Трампа.
Мгм.
І мені здається, що прийшов час цих людей в політичному плані позбутися заради національних інтересів України.
Дуже хотілося задати питання, чи готові до цього у Зеленського, але не буду. Не буду тебе провокувати.
А дивись, а ми, а ми, ні, так ми питання можемо задати, воно просто риторичне, розумієш?
Так, так, так.
Це ж питання, але, але чому воно риторичне? Тому що це питання власних амбіцій, власного комфорту і інтересів України. Я, от, до речі, не, не побоюсь сказати, що Володимир Олександрович кілька разів за свою, ну, вже тривалу політичну кар'єру, <laughs> тому що він вже більше п'яти років, да, він в окремі моменти демонстрував, що він готовий позбуватися людей, яким він багато чим зобов'язан.
На жаль.
Я не, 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 ну, я не боюсь цього слова, саме зобов'язан, тому що ці люди зробили його, привели його, ну, доклали руку. Давай так, окей, може не сподобається, зробили, доклали руку.
Так, так, так.
Він їх позбавлявся, коли він розумів, що їх перебування в команді починає бити, власне, по ньому. І він більше, ну, ну, програє, чим, скажімо, виграє. Е, зараз ситуація, звичайно, трохи інша, але і ставки в рази просто більші.
Мгм.
І от прийняти таке рішення, я думаю, що президенту просто прийдеться.
Мгм.
Він може почати, ну, там, з людей, які не входять прямо в ближнє коло, але які точно асоціюються на сьогоднішній день з Офісом президента, з командою президента, говорять від імені Офіса президента, коментують щось від імені Офіса президента. От цих людей треба політично, управлінськи, мабуть, посунути. І в цьому, до речі, немає нічого поганого. Не треба це сприймати там, знаєте, як заклик до якихось репресій чи кадрових чисток. Це нормально, там новий президент. Слухайте, нам прийдеться міняти посла. При тому, що я з величезною повагою ставлюся до пані Маркарової, вважаю її якісним послом, дуже ефективним послом. Але при республіканцях вона не зможе працювати. Просто через те, що вона працювала при Байдені. Все.
Так, так.
Все. Да, ну, нема питань до її професійності, до її контактів. Я думаю, що в неї нормальні контакти з республіканцями є. Але це просто буде неприйнятно в тих політичних умовах, які зараз будуть. От і все. Вона заручниця цієї ситуації, я думаю, вона прекрасно це розуміє. Так що тут питання, хто буде з нашого боку говорити про це вікно можливостей. Якщо попадуть в молоко, от відразу, ну то ми з цього, з цього вікна полетимо просто головою донизу, да і все.
Ну, я тобі хочу сказати, що погоджусь тут, але в першу чергу вбачаю, що для Трампа, як ти сказав, дуже важливим буде. Тому він може сказати отак, отак і отак. Ну, в принципі.
Ну, ну, я принаймні хочу таких-таких людей для початку. Дивись, а от стосовно завершення, формату завершення, зрозуміло, в нього може бути своє бачення. Але оскільки, але оскільки ми в цій ситуації не об'єкт, а суб'єкт, і ніхто не діває нікуди суб'єктність України.
Ну так.
Ну, слухай, ми можемо робити речі, давай от згадаємо, ми обговорювали, до речі, колись у тебе, е, прильоти дронів е, в певні станції, які на Росії займаються е, протиядерною обороною. Да? За погодженням це було з нашими партнерами. Не за погодженням. Та яка різниця? Ми суб'єкти, ми приймаємо рішення. Он в Каспій прилетіло, да, сьогодні. Скільки там тисячу кілометрів і бахнуло там по кораблях. Ну, прекрасно, прекрасно. Так що в цьому плані тут от, ну, буде там якесь своє бачення і наше бачення. Нам його треба звести докупи. Хто це може зробити? Це можуть зробити люди професійні, ну, з нашого боку, зрозуміло, да, в першу чергу, і які нормально, нормально будуть сприйматися американською стороною, яким не будуть розказувати про там статті, книжки і багато-багато інших речей, які американці, республіканці будуть трактувати як втручання в вибори. Якщо хтось думає, що Трамп забув події шістнадцятого-двадцятого років, слухайте, сьогодні Політико написало статтю, у Трампа є список людей, яким він буде, умовно кажучи, мститися. І там від Байдена, Міллі, та там всі. Ну, про Комі, там він же книжку написав, <laughs> як він міг, да? «Вища вірність» називається. Перекладена, до речі, в Україні, Комі виступав нас з лекціями. От не знаю тепер, як на це дивитися з точки зору нинішньої адміністрації. І багато-багато інших моментів. Так що тут треба дуже уважно буде подивитися, хто тепер буде представляти Україну. Ну, може бути таке, що президенту прийдеться тупо самому просто їхати, замикати на собі і займатися цими питаннями.
Ну, по... ну так.
Я чомусь навіть, ну, вірю в більшу ефективність такого формату, ніж якогось там іншого.
Да, для Трампа, до речі, Зеленський є такого свого роду авторитетом, оскільки він дуже успішний, як він сказав, бізнесмен. Він може приїхати до Америки, взяти гроші, і це абсолютно ще нікому в світі такого не вдавалося. Він захоплює І це там може виглядати, звісно, як жарт, але для Трампа, ну, якщо досліджувати його особистість, то це для нього показник. Ну, а нам, мабуть, варто було подумати Генеральній прокуратурі про відновлення справи проти Хантера Байдена.
Ні.
Трампу це б сподобалось. Жарт.
Ну, може, ну дивись, тут, правда, є момент, може Трампу би це і сподобалося, але ну, це б виглядало вже б занадто сервільно. Тому що я переконаний, до речі, що вистачить тих справ, які є, власне, в Сполучених Штатах проти Хантера Байдена.
Я розумію, да, але ж згадати...
Да, ну, ну да, будемо дивитися. Я думаю, що ми можемо насправді зробити і по-іншому. Насправді. Тим більше, що зараз ці справи для Трампа не становлять вже жодної загрози. Жодної загрози.
Так.
Його треба брати іншим. Його треба брати от амбіціями, Нобелівка, там, ще якісь речі і, і так далі.
Мгм, мгм, мгм. Великою перемогою він-він, да,
Да, да, да. Ну він же як сказав, золота ера. Ну а слухай, ну а як ти побудуєш золоту еру, якщо, наприклад, Путін або Кім Чен Ін пошлють тебе просто на три літери?
Так.
А це й може бути. Це може бути.
Я лише тут додам, друже, що е, головне, щоб Трамп не зробив крок назад, так як він то робив в окремих проєктах, як на Близькому Сході з Північною Кореєю. Але тоді, звичайно, були інші часи, якщо направду сказати. <clears throat> Зараз зовсім інший вимір. Я не маю сумніву, що він добре знає про різні сценарії, які сьогодні в світі готуються. І я сподіваюся, справді, що е, його, ну, сьогодні обрання на посаду, воно в великій мірі вже змінило певний хід певних дій, про які ми зараз говорити не можемо, але, ну, принаймні така інформація долітає. І е, тепер щодо ще одного такого питання, дуже важливого, все ж таки, я зараз не хотів би торкатися там, знаєш, Китаю і Трампа, бо це така історія. Ну так, вони два там диктатори і так далі. Тут мене, знаєш, часто турбує питання саме Європи. Як Європа тепер буде жити, існувати, розвиватись, вберігатися, зберігатися, оборонятися без євроатлантичної співпраці, яку там можуть типу підірвати. Так, я цього не виключаю, бо Трамп дуже послідовний в цій частині, і те, як він себе поводив із партнерами за часів першої каденції, ну, їм дуже не подобалося. Але Макрон уже встиг зателефонувати Трампові і поговорити з ним там двадцять п'ять...
двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин.
Да, це мало, да.
Це багато. Це розмова достатньо серйозна, і Макрон одним із перших привітав, до речі.
Так.
Зеленський привітав вже після Макрона. Тобто, ну, ну, показова історія. А ще більш показовою є історія, що міністр оборони Франції, здається, поїхав в гості до міністра оборони Німеччини, там, чи навпаки. Ну, це не, а навпаки, здається, ну, це не важливо. Вони вже зашевелилися, да, заворушилися. Тобто вони розуміють, що є певний ризик.
І ризик достатньо серйозний. І знов-таки, для нас це теж вікно можливостей.
Так.
Теж вікно можливостей. Тому що Європа тепер повинна зрозуміти одну просту річ. З е, Україною, яка буде мати, ну беремо, наприклад, там умовно мирний час, буде мати двісті п'ятдесят-триста тисяч армію, яка буде навчена, підготовлена, з досвідом. Ну це ж зовсім інша історія, ніж без, без такої армії. І отут для нас теж перспективи відкриваються. Тут головне, знаєш, я не кажу, що там треба ставити на одного, ні, треба ставити на всіх. Просто, ну, правильно розподілити ці сили і от, до речі, зайнятися якимись там правильними речами. І я думаю, що нам треба терміново почати переосмислювати наші відносини з Польщею. Тому що Польща буде одним з ключових провідників Сполучених Штатів на європейському континенті, як це було за попередньої каденції Трампа. І я не виключаю, що ця історія, яку розказували, що Дуда дуже сильно переконав Трампа тоді підтримати пакет допомоги Україні, вона дійсно має місце. І на це треба звертати увагу. Не Орбан, тому що давайте об'єктивно, роль Орбана – це роль, е, е, як там, е, вибачте за таке порівняння, знаєш, некрасивої подружки. Ну от вона повинна бути, щоб відтіняти красу там, якби там головного.
Мгм.
Да? От в даному випадку, ну тому що, да, ну, контр, ну тому що ресурси Угорщини, ну які ресурси?
На контрасті.
Ну, ну слухай, ну армія, яка армія? Ну, е, які там економічні якісь там зиски і так далі. Е, я, до речі, не здивуюся, що Орбан ще й пожаліє там від перемоги Трампа, якщо Трамп реально розвернеться від Європейського Союзу, і це ж буде стосуватися всього Європейського Союзу, розумієте? Виключення ніхто для Угорщини робити не буде, це просто не вийде географічно, це торкнеться все. Тому Європа, да, вона почала зараз вже думати, що робити далі, і нам треба цю хвилю теж, теж ловити. Там от гарно прозвучала фраза, що Макрон, здається, сказав, да, що ми хочемо відпрацювати спільну позицію. І це правильно, тому що я думаю, що ну, тут більше ініціатором, мабуть, є Шольц, тому що Трамп в своїх напад, нападках на Європу постійно каже про економічну роль Німеччини, економічну роль Німеччини.
Так, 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 я там. Мгм.
Е, тому їм тут прийдеться, ну, якби виходити на щось таке спільне, але в них є для цього можливості, є для цього шанси. Для них, до речі, теж вікно відкрилося. Для них це великий виклик, але вони можуть, в принципі, пройти з мінімальними втратами, втратами, якщо вони спільно якби будуть виступати проти таких от ініціатив і зможуть домовитися з Сполученими Штатами. І, до речі, дивись, в усіх цих розкладах ми жодного разу поки що не згадали Британію. Поки що. Але вона там точно є. Я, до речі, не чув, Стармер вітав чи не вітав Трампа з перемогою.
Так, вітаю.
Джонсон вітав, Джонсон вітав.
Там.
Той навітав, я думаю, що може Джонсон в якійсь ще ролі там спливе, власне, і це було б для нас дуже непогано. Тому що якраз Джонсон в цьому плані, він однозначний стосовно Російської Федерації і однозначно ну, стосовно підтримки України. Так що це був би непоганий теж сценарій для нас.
Тобто, якщо говорити, ну, підводячи проміжну поки що риску, то е, з огляду на ті коментарі, які зараз ти робиш, і ті, що я чую, ну, для України реально можливості відкривається набагато більше, аніж були б вони е, при президентові-демократові Камалі Харріс. І це якось виглядає зараз доволі дивно і нам надає дуже багато таких, знаєш, ну, як, не те, що сподівань, а...
Слухай, дивись, чого дивно, я, я і раніше казав, що Трамп, звичайно, Трамп, це не прогнозована історія. Не прогнозована.
Але ж ми ж...
Але вона може, але вона не прогнозована як великою мірою в плюс, так і в мінус. Тобто ми можемо набагато більше отримати через те, що він любить швидкі рішення, це він дійсно любить, да? Такі радикальні рішення, там, круті якісь кроки. При Камалі Харріс ми би мали продовження політики адміністрації Байдена.
Так.
Ми дуже дякуємо, дуже дякуємо, реально, за всю допомогу, за всю підтримку, але ми і при цій адміністрації мали по півроку перерву, ми мали Хаймарси не дамо, потім дамо, потім не дамо, потім еф шістнадцять, потім затягування і так далі. Трамп – це да, це от як казино. Ти приходиш, в тебе невелика сума, ти ставиш, от як зробив один американець, він десятку мільйонів поставив на перемогу Трампа. І сьогодні вже отримав чек на двадцять п'ять з копійками мільйонів. Людина ризикнула, але він виграв. От, в принципі, це схоже от з президентством Трампа. Тому я би не посипав голову попелом, воно буде турбулентно.
Мгм.
Ми ще багато разів, я думаю, будемо рвати волосся на голові, там, від заяв, від якихось, скажімо, дій. Але, але перед нами це відкриває і, в принципі, ну, прийнятні, принаймні, перспективи швидше змінити ситуацію. Ну, от в межах двадцять п'ятого року. І, до речі, я сьогодні зранку побачив унікальну новину. Я не знаю, бачив ти її чи ні. Лівий берег був присутній на оцьому, е, як він називався, прямому мості, прямому мості з Америкою.
Державна школа. Так.
І там виступав пан Корнієнко. На секундочку, віце-спікер нашого парламенту. Друга людина, ну принаймні раніше, була в партії «Слуга народу», який сказав, ми сподіваємося, що Трамп переможе, візьме Сенат, візьме Палату представників і дасть нам можливість, завершивши війну, переобратися.
Так. Пауза. Просто.
Ну, а я, я просто, я поскидав цю цитату <laughs> деяким депутатам, вони були в шоці, реально. Ну, тобто, е, ну, от, от тобі заява. І це ж далеко, ну, не остання людина, і я відразу кажу, абсолютно не дурна. Тобто людина реально, яка розбирається як мінімум гарно в політтехнологіях, бо він звідти прийшов, да? Ну, ну от, дивись. Це відкриває для нас навіть таку можливість завершення війни, вибори там і так далі. Тому одні вибори закінчилися, Інші, я думаю, скоро почнуться.
Головне, щоб тут зійшлися інтереси, цілі, бажання, люди і так далі. Бо це найголовніше, чого, ну, складно.
Ну і наш, наш, наш національний інтерес. О, оце важливо, да.
Ну, я...
Тому зараз у влади є насправді можливості, ну, цим якби користуватися, але ну, треба пам'ятати, що мова не тільки про голосні заяви, це прекрасно, ми тільки за, ми підтримуємо. Вони повинні бути підкріплені певними діями. Тому от ще, до речі, є ж пару місяців, можна ще витиснути щось з адміністрації Байдена. Давай про це ще не не будемо забувати. Ну можна. Я, я розумію, що воно було б красиво, якби Байден пішов такий там, знаєш, в політ, ну, на політичний відпочинок з красивими якимись жестами. Ну, подивимося, може нічого не буде насправді.
Я сьогодні, сьогодні колегам давав коментар з цього приводу, мені точно таке саме запитання ставили.
Але
Я говорю, тут так само, як і в Трампа. Або дасть, або не дасть.
да, тут, тут, тут залежить від його реально якоїсь там амбіції. Я от просто не здивуюся, що він може це зробити чисто через те, щоб насолити Трампу. От, от може таке бути. Ну от, знаєш, е, слухай, вони ж такі ж люди, як і ми. Ну, тобто там, там демократія така ж, як в нас, тільки просто з довшою історією і, і кращими інститутами.
Звичайно.
Але політичні амбіції, вони ж нікуди насправді не діваються. Тому може бути красива історія ще й з цією адміністрацією. Тому витиснути максимум з неї, але ну вже так, щоб сильно не дратувати, звичайно, Трампа, розуміючи, що е, якщо не він, то люди, які стоять біля його вуха, да, вони дуже уважно будуть дивитися за всіми цими речами і будуть казати, що там відбувається.
На цій оптимістичній ноті ми підводимо проміжну риску, все-таки проміжну, тому що за цими подіями варто, друзі, слідкувати. Я сподіваюся, Ігор нам буде допомагати розкладати ці речі, і його цікаві пости ми будемо підхоплювати і розшифровувати максимально широко тут. Повірте, що вам буде цікаво. Ну, принаймні, сьогодні мені особисто було цікаво. Якщо ви розділяєте мою позицію, напишіть. Не розділяєте, також пишіть. Ми все детально перечитаємо, проаналізуємо і ще раз обговоримо. Сьогодні з нами був Ігор Рейтерович. Дякую тобі, друже, що ти зголосився поспілкуватися.
Дякую.
Обов'язково побачимось. Підписуйтесь і коментуйте, не забувайте.